Палає техніка ворожа, Україна ненька переможе.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в огляді саме ті шикарні знахідки, які я анонсувала в телеграм-каналі. Розпочинаю показ от з цієї чайної пари і до неї сухарниці. Рідкісний малюнок, ручний розпис, позолота, гарне збереження, клеймо полонне. Ось так виглядає блюдце і сухарниця. Велика квітка з однієї сторони і маленька гілочка з іншої сторони. Також гарна збережена річ. Сухарниця 1400 гривень, чайна пара 1200 гривень. Є ще чашка зі сколом з однієї сторони 200 гривень. Ось така також старенька статуетка, пташечки чи воробушки, чи хтось на них схожий. Стареньке клеймо Городниця, стан гарний. Все збережено, 500 гривень. Є у мене така в продажі в телеграм-каналі, там трошки пічні не тріщинки, крапочки чорненькі, та 400 гривень. Далі ось така чайна пара мальва, гарно збережена, клеймо 60-х років мальва, без надписів, фарба на місці, 800 гривень така мальва. У мене на телеграм-каналі є там 450, 500, там, де сколів нічого такого немає, просто бувають такі маленькі відлущення фарби там десь. Ну, тобто зовсім не суттєво. <clears throat> Так, набір 6 штук, висота 14,5 см, олександритове скло, міняє колір від освітлення. Ось тут він у нас такий, ну, майже сірий, а так буває і яскраво фіолетовий.
Стильна форма 60-х років. Можливо, стрийський завод, але не буду стверджувати. Набір 6 штук, всі в гарному стані, без сколів, 800 гривень. Ось така старенька вазочка на ніжці, карамельне скло, без клейма. Ну, вважаю, що просто старенька, не царізм, як пишуть. Ну і, звісно, не уранове скло, як є така, не знаю ціну, але в OLX є така, 12 там чи що тисяч, ну, в оголошенні в самому. Може, це за всі предмети в оголошенні, не знаю, стверджують, що уранове скло. В мене є ліхтарик, я спеціально перевірила, нічого такого ніде не відблискує. Ось таких три фужери. Дзвін просто нереальний. На жаль, їх є тільки 3 штуки. Ось таке різьблення, всі без сколів. Ось такі гарненькі, 3 штучки по 150 гривень. І один синенький. Він по висоті трошки вищий, ну, тобто комплект з них не дуже вийде. Ну і малюночок різний. Ніжка однакова. Але як символ епохи можна його додати до того самого комплекту. Такий 200 гривень. Далі маленький чайничок київський, егоїст, клеймо. Гарний стан, золото збережене, кришечка ціленька. Ось тут є трошки пічна тріщинка в місці з'єднання. 500 гривень такий чайничок. Є ще один з іншим малюнком під затерте золото 350 гривень. Чомусь я його сюди не поставила. Ось прикріплюю поруч фотографію. Далі мельхіоровий підстаканник, малюночок такий в стилі модерн. Це Київ, є клеймо, Київський завод.
350 гривень або 380, можу додати ще стакан спеціальний тоненький. Є в мене вибір. Далі таке блюдо, якби з ручками. Це довбиш 60-х років, є трошки затертості по малюнку. Блюдо велике, ну, 28-30 см. Таке приблизно блюдо. 200 гривень. Через свої недоліки. Сколів, тріщин немає. Ось такі розетки. Довбиш. 6 штучок в гарному стані. По 80 гривень. Є ще дві штучки окремо, ціленькі, але під затерте золото. Вони по 40. Графінчик, карамельне скло з кришечкою. Все ціленьке. Малюночок ось такий, бо буває різних форм понизу і різні малюнки. Графінчик 600 гривень. Вазочка, думаю, ви звернули на неї увагу. Ось такий малюнок. Полонне. Малюнок однаковий з двох сторін і червона стрічечка по краю. Розмір приблизно 16 см. Не вимірювала. З недоліків є поодинокі от відлущення фарби по ось цій стрічці. Є їх дві однакові по 700 гривень. Далі ось такі маленькі шпротниці, ой, господі, шпротниці, баранівка, рельєфні, малюночок деколь. Так, це такі розміри, ну, самі такі в них маленькі, тобто десь там 8 на 13. От є 4 штучки по 100 гривень. Кришталевий набір, глечик з ручкою, з кришечкою і малесенькі до нього чарочки. Чарочки мілілітрів на 30. Чарочки трохи не ідеальні, на кожній є малесенький недолік. Ось як, наприклад, ось на цій якась така там нерівність. Ну, отак без особливих там сколів. Трошки якісь зачіпки є на чотирьох. Так, кришечка все добре.
Глечик мілілітрів 700. Ось такий набірчик разом з чарочками 600 гривень і 500 гривень ось такий малесенький. Він з іншим малюнком. Кришечка ціленька, тільки ось на цьому кінчику є, ну, мабуть, вона була остріша кришечка, гостріша. Такий 500 гривень. Поїхали далі. Що у нас тут стоїть? Є в наявності ось такі дві банки з юбочкою. Вважається, що це мальцовські банки. Є їх дві. Ця більша, друга трошки-трошки менша, по 400 гривень. Опішнянський глечик старенький, з клеймом в тісті. Там куманець видно. Є трошки відлущення по глазурі, ось тут зверху. Ну, а так, старенький, гарненький. 450 гривень. Далі цікава колекційна річ і цінна річ. Має надпис 72-го року командиру отряда за добросовісну роботу в совхозі «Родина». 72 рік. Не працює, повинна, ну, мабуть, перегоріла лампочка, але я не буду сама там нічого відкручувати. Ось ця штука від супутника повинна світитися зовсім-зовсім трішки. Ось така напівкуля Ссср. Тут відкручується і, мабуть, там якась лампочка, треба її замінити. Ось такий космос, 4000 гривень. Настільна лампа з металевим емальованим плафоном.
Він змінює положення, ось так по-всякому. Лампа в неповному складі, тут повинен був бути вічний календар. От він загубився. Чи вона працює, чи ні, саме електрична частина я забула перевірити. Ціна її 500 гривень, ну, через те, що немає ось цього календарю. Але вона і без нього виглядає досить повноцінно. І далі трошки побутових речей. Ось така лійка, вона така класнюча. Дивіться, тут клеймо з кардака у нас алюміній, але не такий прям тоненький, а доволі товстий такий, як, ну я не знаю, ну можливо, як на м'ясорубках. Ось такий алюміній. Класно, прикольно. 300 гривень. Так, ложечки дерев'яні. Багатьом подобаються, то, будь ласка, запрошую переглянути. Ось такі 4 штуки сувенірні. Ну, або як роздаточна ложка. Так, знову ж таки не заміряла. Ну, колись в мене такі були, 26 сантиметрів вони були. Є ось такі дві чорні з полуницею. Стан гарний. По 200 гривень. Така полуниця світла 200 гривень і трошки інша, чи така сама. Якось менше ягідки і по-іншому намальовані. А малюнок приблизно такий самий, і тут орнамент трошки інший. За розміром однакові. Такі великі по 200. Далі маленькі по 100. Ті, що в гарному стані. Дві звичайного розміру і одна маленька. По 100 гривень. І ця трошки була у вжитку. Тут обгризаний край, то може кому на декор треба 30 гривень.
Далі мисочки. Ось такі будуть новенькі. А поки покажу ті, що були у користуванні, але вони ціленькі. Ось така форма. Якесь клеймо цікаве. 67-й рік, начебто. І ось тут зображений. Ось, ті, що були у користуванні, вони по 100 гривень. З таким малюнком. Є на них трошки подряпини, але без сколів. Ці більші. Тут є якийсь заводський недолік. Ця прям як нова, тільки от є заводський недолік, ось ці похирці такі. І такої стандартної форми. Мисочка для розуміння розмірів, ця десь 25 см. Так, і ті, що в нас новенькі, вони по 300 гривень, однакові, не були зовсім у користуванні, бо навіть я їх розплющила, вони так силою віками злежалися всі ось такими дитячими малюночками. Собачка, качечка і гусочка, мабуть. Така форма, клеймо. Такі по 300 гривень. Розмір 21-22 см. І ваги, качечка на 2 кг, до них набір гірок 500, 200, 100, 100, там 50 і якісь менші. 10, 5. От, продаються разом 700 гривень. Це ще не все, але не буду затримувати надовго вашу увагу, щоб цікавіше було дивитися. А все інше буде в продажі в моєму телеграм-каналі. Там багато японських тарілок на момент зйомки відео, ще якась кількість є в наявності. То запрошую приєднатися до телеграм-каналу, там я кожного дня щось цікавого для вас виставляю. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення!